Так, що по ціні на воскопреса Сінсера? Дивіться, все дуже просто. Значить, вартість такого воскопреса коштує тринадцять тисяч дев'ятсот гривень. В комплект входить, ну, понятно, варильний бак, сепаратор і безпосередньо нажимний. Всередині ще також є мішки, там іде в комплекті сім мішків. Значить, дуже важливий такий нюанс, дуже важливий момент, що м- всі от кажуть, а як цим воскопресом працювати? Я буду вам робити багато таких відео з різними нюансами, повторюючи, пояснюючи. Але хочу сказати, в першу чергу, ці воскопреса зроблені для вашого комфорту. Що означає для вашого комфорту? Коли ви перетоплюєте віск, згадайте, як це. Це ви вирізаєте суш, це ви берете вирізану суш, ставите, наприклад, в парову воскотопку на п'ятнадцять двадцять літрів. В тій паровій воскотопці весь віск треба контролювати, тому що там вода википає і так далі. Або ставити величезні парогенератори, які абсолютно не потрібні для пасік на п'ятдесят-сто сімей. Ставите туди рамки і починаєте кочегарити. І у вас процес, процес отримання воску, він стає як, знаєте, якимось таким, типу, подія. Ви цілий рік до цього готуєтеся, збираєте ту суш, ту суш часто збираєте, скидаєте десь прямо у себе під хатою. За це б я взагалі по руках надавав би для тих людей, тому що ви зразу портите якість воску. І воно там починає бджоли вигрібати, дощити, перемерзати, там, черв'яки заводитися, кучу хвороб розводитися і так далі. Це дуже велика проблема. <clears throat> Навіщо це все робити і готуватися цілий рік до цієї події, коли ви будете перетоплювати віск, коли можна купити правильне е, устаткування? Що значить правильне устаткування? Е, Ви берете воскопрес, саме цей воскопрес, який ми продаємо, Сінсера, туди заливаєте воду, включаєте його в розетку, там два кіловати тен, там вам цикл перетопки воску нічого не буде коштувати. І всередину загружаєте суш. Суш загружається в мішки, і мішки загружаються в сепаратор. За один підхід, за один цикл там можна до п'ятдесяти рамок переробити. Звісно, там не просто напхали зразу п'ятдесят і все, а ви положили там сім мішків, сім мішків входить приблизно двадцять-двадцять п'ять рамок, і потім помаленьку підложуєте мішки в процесі плавлення того воску. В чому зручність? Ви включили воскопрес в розетку, там є спеціальний датчик, ви собі пішли, виставили температуру, і воно вище тої температури не нагріється, не википить і ніякої проблеми не станеться. Все заради вашого комфорту, колеги. Прийшли, включили, і плюс цей воскопрес має дві функції – перетопка суші і перетопка мерви, що теж значно піднімає ефективність. От це вам моя відповідь на те, яка ціна.